Вітаю вас на каналі, друзі! Сьогодні ми поговоримо про CoinList, що це таке і як тут заробити. Платформа заснована в 2017 році. Компанія зареєстрована у Сан-Франциско, в США. CoinList – це платформа для виходу нових токенів. Вони допомагають новим криптопроєктам грошима інвесторів. В свою чергу ми, інвестори, отримуємо токени проєкту по найнижчих цінах. Серед важливих переваг платформи CoinList можна виділити офіційну роботу, надійну репутацію за довгі роки праці і те, що на платформі проводять ретельно відібрані токенсейли. Найуспішніші токени, які виходили на CoinList, це Mina, NEAR, IMX, Flow, ну і звісно Solana, яку ми могли купити по 25 центів, а продати в сотні разів дорожче. Звісно ж, були тут і не дуже успішні сейли, на яких люди втрачали або виходили в нуль, але більшість таки давали дуже добре заробити. За довгий час відсутності сейлів CoinList повертається, і вже 18 травня відбудеться новий токен сейл. Про це я писав в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь, щоб першим бути в курсі всіх подій. Назва проєкту CyberConnect. Посилання на сейл ви знайдете в описі під відео. Тут можете почитати історію проєкту і усі деталі токенсейлу. Ціна за токен 1,8 долара. Я вважаю, вона хороша, так як фонди закуплялись лише на 80% дешевше. В загальному розподілять 3 мільйони токенів. Якщо ми отримуємо алокацію, у нас буде час, щоб закинути кошти. Мінімальна сума – це 100 доларів, а максимальна – 500. 25% монет у нас розблокується, їх нам дадуть одразу, а решту ми будемо отримувати протягом 6 місяців, починаючи з жовтня 2023 року. На CoinList верифікація є обов'язковою. Також, щоб взяти участь в розпродажі, нам потрібно буде відповісти на запитання. Усі відповіді я залишу в коментарях. Це треба зробити до 15 травня. Проєкт досить хороший і заробити можна буде, навіть якщо ви не захочете викупляти алокацію. Виграшний аккаунт можна буде з легкістю продати за 4-6 тисяч доларів. Звісно, потрапити тут мега важко. Учасників сотні тисяч, тому щоб збільшити шанси, треба робити не один аккаунт. Думаю, це зрозуміло. Взагалі я вважаю, що це найлегший спосіб в крипті примножити в десятки разів свій банк, тому раджу вам в будь-якому випадку брати участь, навіть з одним аккаунтом, а по можливості, звісно, робити більше. Якщо потрібна відеоінструкція, як робити мультиаккаунти, чекаю 70 вподобайок і буду записувати. З вами була команда Криптоукраїнця, всім профіту і до нових відео!